Знаєте, на війні дуже важливо зберігати певний баланс сконцентрованості. Бувають випадки, на жаль, вони бувають, коли от люди повертаються з передової, з нуля, з реальних бойових дій, якийсь час, да, їм потрібен там момент відпочити, декомпресія, що, як це зараз називається, специфічний термін, от, побути з родинами. І, на жаль, якщо їх правильно не тримати в тонусі в цей час, бійців, якщо різко їх повернути на ноль, повертають на ноль напередок, бувають історії, що люди не встигають зібратися, от, і втрачають там пильність, і роблять помилки, там попадають там в засідки, попадають там як в вогневі засідки, так і мінні засідки, і гинуть чи отримують поранення. І дуже важливо, коли навіть люди на відпочинку, постійно їх підтримувати в тонусі через навчання, через правильний інструктаж, через правильні прогонки, постійно нагадувати бійцям, які навіть вже пройшли багато разів передок, вони постійно мають ще вчитися і підтримувати цей тонус бойовий. От і тут, я повторюся, безцінну допомогу надають інструктора, які самі проходили і передок не один раз, і тренували реальні бойові частини, бойові підрозділи, які не забувають, що це потрібно робити і коли ти на відпочинку в тилу. Це дійсно критично важливо для виживання, для ефективності бойових підрозділів потім, коли вони повертаються на ноль.
Я відношусь до галахічних євреїв, які народилися тут, в Україні.
Своей родиной, своим домом вы считаете Украину, правильно?
Так, це теж моя батьківщина.
Вы служили в Израиле в антитеррористическом подразделении, насколько я понимаю. Расскажите об этом, пожалуйста, когда это было и какой у вас был опыт?
На початку я служив у 92-му році в Україні. Так почався мій шлях в Національній гвардії України в спецпідрозділі. А далі я проходив спецпідготовки в країні Ізраїль, де був залучений до спецоперацій, скажімо.
Расскажите о них, то, что можно рассказать.
Краще розкажу, що тут.
Как получилось, что с началом большой войны вы начали тренировать украинских военных?
24 числа, так як звичайна людина, я проснувся від повідомлення, що почалася війна. Тобто це було спочатку незрозуміло, куча постів в Фейсбуці, незрозумілі коментарі. Потім переконався, що війна. Так як я родився в Україні, я володію деякими знаннями військового мистецтва, я так назву це. Я вирішив бути не стороннім цьому і доєднався до цієї проблеми з рашистськими нападниками, скажімо так. Я був залучений в спецпідрозділ одного із поліцейських підрозділів, де був інструктором, навчав хлопців, як правильно володіти зброєю, як себе поводити в ситуаціях, які виникли для нас спонтанно. Так і пішло, якби я став інструктор-волонтер, військовий інструктор-волонтер, який за власні кошти виконує це все. Тобто я не підписував ні контракт, нічого, я виконую це за власним бажанням, за власною ініціативою. Я хочу, щоб в цій країні, так як в мене є три дочки, була вільна країна, не було цього всього, що відбувається, цих жахіть, Ірпіня, Бучі, остальних місць. Це жахливо і неприпустимо. Тому я вкладаю свої всі зусилля, щоб врятувати життя військових, які обороняють нашу землю.
Скажите, пожалуйста, вот когда вы тренируете военных, с какими сложностями вы сталкиваетесь? Насколько тяжело вам дается передавать мастерство?
Я б не сказав, що мені важко передавати, тому що люди мотивовані і хочуть захищати свою батьківщину. Вони як губка з водою, тільки впітують знання. Дай, дай ще, дай ще, дай ще. Нещодавно ми повернулися з Донецької області. Ми тренували один військовий підрозділ. Ну, скажу вам чесно, мене не відпускали, тому що хотіли все більше і більше знань, тому що наші знання ведуть до того, що вони рятують своє життя. Автоматично ці люди вернуться додому і залишаться за своїми сім'ями.
А сколько батальонов вы тренируете?
Ну, це не обов'язково батальйони, це можуть бути різні підрозділи. Це вже більше Більше 20.
В разных точках Украины, правильно я понимаю?
Так, так. Це може бути і поліція, і Національна гвардія, і спецпідрозділи, сухопутні війська, і морська піхота. Нас залучають різні підрозділи.
А лично вас, вот кто из ваших студентов, скажем так, да, или учеников, курсантов, возможно, как-то эмоционально затронул?
Курсантів.
Возможно, была какая-то история, которая вас эмоционально перепахала, что это?
Позитивно маєте на увазі?
И позитивно, и негативно можно.
Ну, позитивно це було, коли ми виїжджали з Донецької області, ми зупинились біля одного закладу, щоб поїсти. І я почув, що мені хтось в спину кричить, там, інструктор, Хасід. Я обернувся, а там були хлопці з окремого штурмового батальйону, яких я тренував. І вони їхали всі з реабілітації. Це був позитивний момент, що більшість з них я побачив живими і просто на дорозі ми зустрілися. Ну, для мене, як для інструктора, показник те, що ми даємо знання, люди вертаються живими. Це сама більша для нас нагорода.
Хорошо, скажите, пожалуйста, вот то, что сегодня мы видели, вы можете рассказать то, что было в лесу, то, что было здесь, что это было, вот подробно, чтобы мы могли зрителю об этом рассказать?
Це підготовка бійців до різних ситуацій. Так як ми сьогодні були в спецпідрозділі, який формується на виконанні певних задач, я під них розробив програму, і ця програма була втілена в дію. Це була евакуація поранених малою групою людей, це були штурмові операції, це були тактичні дії. Тобто кожна дія, яку ми вивчаємо, повороти чи навіть погляди, вони рятують життя. Якщо ти правильно повернувся чи правильно поставив зброю, тобто ти врятував життя. Життя йде на лічені секунди. Ти виграв в секундах, ти виграв в часі, ти виграв життя. Тобто ми даємо ці знання, щоб вони їх сприймали і виконували в діях, але вони повинні це постійно відточувати.
Ядро людей, які ввійшли в нашу роту, <clears throat> сформувалося там з 25 по 27 лютого цього року. Люди вже там з бойовим досвідом, Мощун, Ірпінь. Потім нас зібрали за завданням прикриття цього району оборонного периметру Києва, де очікувався прорив ворожих диверсійних груп і бронетехніки. Відповідно, 1 числа вже було, власне, 1 березня, власне, ми тут вже в Києві захищали цей периметр. Тут бойових контактів не було, але потім вже почали в квітні ми пішли, звільняли Ірпінь, гнали русню вже на північ, працювали в Іванкові, ну і <clears throat> провожали їх колони весело до кордону з Білоруссю. Потім наша зона відповідальності була північ, прикривали кордон. Ми були, по-моєму, другою взагалі частиною Збройних сил України, <clears throat> які вийшли тоді на державний кордон. От там було багато відряджень, Чернігівська область. А потім влітку ми перейшли працювати вже на Харківщину. Саме працювали наші розвідрота нашої бригади, і ми працювали Під Дементіївкою, Козача Лопань, Уди. До останнього часу були там. Частково їздили хлопці на Бахмут, <clears throat> зараз туди також готуємося. Так що географія Київської територіальної оборони, як бачите, достатньо широка. Специфіка нашої роботи – це спочатку, ну і зараз повертаємося як резерв командування бригадами і протитанковий резерв, і дорозвідка, зачистка як населених пунктів, так і там лісових насаджень, посадок, рейди там плюс-мінус по оперативному передку, деколи евакуація наших людей з позицій або заведення підкріплень на позиції. Дуже сильно в нас зараз <clears throat> за останній час розвинулася аеросправа, тобто ми виконуємо завдання по повітряній розвідці, дрони і ударні, такої і скиди, дрони камікадзе освоюємо, крила. Відповідно, зараз вже формується практично повноцінний взвод БПЛА операторів, але це не означає, всі бойову підготовку проходять, всі можуть бути як і там стрільцями, розвідниками, так і літунами. Так що війна міняється, характер війни міняється, відповідно, ми міняємося разом з нею.
В каких местах конкретно вы были?
<laughs> Ну, особисто я був всюди. Ну, де працювала рота, де просто більше, де менше. Власне, виконував бойові завдання. Це Харків, там Дементіївка, Соснівка, ну, загалом вихід на ленточку, ну, це на державний кордон України, тобто ми там були 200 метрів від російського кордону. Ну, далі не заходили, бо <laughs> не було команди, але можна було. Вся північ, ну, <clears throat> це виходи, коли там перекривали ми Чорнобиль, ну, Чорнобильську зону, зону відчуження, там практично півтора місяці працювали дуже активно. Така була весела історія, коли там зона практично вся замінована, то і були великі лісові пожежі, наші групи там зв'язок там ніякий взагалі відсутній абсолютно. Тобто спутникові телефони там вже не працюють, рації подавно, там дуже глухі місця, і коли лісова пожежа і втрачаються контакти з групами, які там на спостережних пунктах знаходяться по 3-4 доби, потім по пожежах і по мінних полях їх ходити, а карти мінних полів, розумієте, коли там дерева падають, ну, буквально йдеш по пожежі. Йдеш по пожежі, і під ногами, ну, слава Богу, протитанкові міни, а вони там плавляться, все на голову падає, ну, дихати неможливо чим. Ну, знаєте, це такий, типу, як екстрім. А в плані бойового це, ну, думаю, там Дементіївка, хлопці, хто там був, там довше, я там менше був, ми там працювали в іншому напрямку, то <clears throat> от як одні з найбільш активних обстрілів, тобто там по 2-3 доби голови не підняти, там вириті окопчики. Розумієте, в нас специфіка, ми якби легка піхота-розвідка, да, і, ну, типу, окопна лінійна, у нас тактика нелінійної піхоти. А тут доводилося, там, бо просто неможливо вийти, прострілювалося там кожен там метр, там всім чим можливо, прильоти. Це найбільш таке вибиває з колії.
Власне, поки бій, там особливо страху нема, потім трясе. Але от почуття тут не страху, а злості, безсилості, коли там навіть, ну, ти там по 2-3 дні не бачиш ворога, а тільки прилітає на голову в той час. А це, напевно, найбільш важко для бійців. <clears throat> Страх побороти можливо, знаєте, ну, там, з часом можна, а оце нетерпіння кудись там щось зробити, дурну енергію, це дуже важко перебити в собі і в бійцях, да, бо там довго сидіти на одному місці, коли постійно напружений, хочеться якусь розрядку. Тут важливо втримати себе, щоб не наробити дурниць. От. А страх, ну, він є всіх. Це абсолютно, це нормально. <laughs> Тут, напевно, що збреше той, хто скаже, що ніколи не боявся нічого. Особливо, коли навколо гримить і літає.
Хочу дуже подякувати Хасіду за те, що він приділяє дуже багато часу всім підрозділам по Україні, передає свій опит, свої навики, чим спасає сотні людських життів.
Поскольку вы национальности еврей, скажите, пожалуйста, можно ли сравнивать то, что сейчас делают русские, с тем, что делали фашисты в 42-м, 43-м году?
Порівняння може бути. Я можу порівняти це на власному досвіді, досвіді своєї сім'ї. Моя мама з Житомирської області, нехай Всевишній упокоїть її душу. І під час війни вона, моя бабушка, моя тьотя, два моїх дяді були теж в гетто, і фашисти їх вивели на розстріл. Чудом вони лишилися всі живі. Через 3 дня вони вилізли з цієї ями і були евакуйовані в Ташкент. Чому я навожу завжди цей приклад? Тому що я бачу, що роблять росіяни, прийдя на цю землю, і що вони роблять з людьми. Ну, тобто логічного пояснення те, що вони роблять і що вони витворяють на цій землі, немає. Ну, тобто ці зґвалтування, ці вбивства, вони не соблюдають ніяких правил війни, не говоря вже про Женевську конвенцію, яку про всі приводять в приклад. Ну, тобто ряд знущань, ряд цього всього. Ну, я родився на цій землі, і я не хочу, щоб цього було. Тому я передаю свій досвід і можу сказати словами Любавичського ребе Шнеєрсона: «Врятував життя, врятував світ». Тобто, якщо ми рятуємо одне життя, ми рятуємо світ. І як каже наш ребе, головний рабін України, трішечки світла і розганяє велику кількість тьми.